Попільнянського стрілка суд залишив під нічним домашнім арештом.
Підстав для зміни запобіжного заходу взагалі надуманий і нічим не пояснюваний.
На Смолянському військовому кладовищі попрощались із Романом Генвальдом.
Він пішов добровольцем. Сам пішов. Сам хотів допомогти, і Бог забрав його душу.
Історія життя і загибелі військовослужбовця Андрія Лінійчука на позивний «Кельт».
Він завжди казав, що обов'язок кожного справжнього чоловіка – це перш за все захист своєї родини і своєї батьківщини.
Уряд України зареєстрував законопроект, який передбачає з першого жовтня спрямувати до державного бюджету у спеціальний фонд П Д Ф О з виплат військовим і поліцейським, які наповнюють бюджети територіальних громад. Як таке рішення вплине на бюджет Житомира, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Там на даний час це приблизно мільярд гривень. І не тільки з військових, тут же і правоохоронні органи, і Служба безпеки України, і прокуратура, йдеться мова, там поліція. З нас, з одного боку, в нас зняли кошти, коштів у нас не будуть. Ми фактично перетворюємося в бухгалтерію міська рада, яка буде видавати заробітну плату, платити комунальні послуги і виконувати соціальні програми. Ну, це фактично бухгалтерія. Але в умовах війни, я думаю, що це так може бути. Але тут ми повинні розуміти, що Кабінет міністрів таким рішенням разом з Верховною Радою бере на себе повну відповідальність.
Олена Кучмій, Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
У Богунському районному суді Житомира вісімнадцятого вересня відбулось чергове засідання у справі Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві сімох людей, що сталося у травні дві тисячі двадцятого року в селі Новоселиця Попільнянського району. Судове засідання розпочалось з розгляду клопотання прокурора щодо зміни підсудному запобіжного заходу з нічного домашнього арешту на тримання під вартою.
Ризиків можливого переховування від органів суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, ризиків можливого протиправного впливу на потерпілих свідків та інших учасників судового провадження, ризик вчинення нових кримінальних правопорушень. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення за результатами розгляду заяви громадянки, мешканки населеного пункту, в якому проживає обвинувачений Захаренко, Риндич Наталії Григорівни, про погрози її вбивством зі сторони Захаренка Анатолія Петровича.
Окрім того, в рамках розгляду вказаного клопотання прокурор просив допитати Наталію Риндич, і суд задовольнив його прохання.
Їхали ввечері, ввечері з собакою, він почав кричати, що уб'ю тебе і собаку, прив'яжи собаку. Я його боюся. Якщо він убив сім людей на ставу, то що він мене не, не приб'є самотню бабу, яка живе сам, сама.
Запитання свідку поставила і адвокатка Анатолія Захаренка Катерина Воронюк.
Правильно ми вас зрозуміли. Ваше звернення в правоохоронні органи стосується виключно погрози життю і здоров'ю до вас по факту конфлікту із собаками.
Мабуть, так.
Чи змушував він вас змінити показання і внаслідок цього застосовував до вас е, ну, погрозу вбивства?
Ні.
Чи маєте намір ви в зв'язку з такими обставинами змінити показання в даному кримінальному провадженні по факту вбивства сімох осіб?
Ні.
У мене більше запитань немає.
За словами адвокатів обвинуваченого, свідок Наталія Риндич дала неправдиві показання. Тому, говорить Катерина Воронюк, скерували відповідну заяву до поліції.
Скерувала до тієї самої поліції заяву про вчинення злочину і вважає, що надає неправдиві показання. Разом з тим, шановний суд, прошу долучити пояснення самого Захаренка, які підтверджують ту обставину, що вона постійно чинить конфліктні ситуації, це свідок, чинить певні перешкоди і провокує, вони між собою взагалі є родичами. Тому, шановний суд, я взагалі вважаю, що то є побутовий конфлікт між сім'ями, а ніяким чином не тиск на свідка. Такі
Зазначеної позиції для створення штучних, скажімо, підстав для зміни запобіжного заходу взагалі надуманий і нічим не пояснюваний.
Заслухавши усіх учасників судового процесу, суд відмовив прокурору у клопотанні та залишив Захаренка під нічним домашнім арештом до кінця жовтня. Наступне судове засідання по справі відбудеться дванадцятого жовтня. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Судове засідання оголошується відкритим.
вісімнадцятого вересня продовжився розгляд адміністративної справи про демонтаж зруйнованого ліцею номер двадцять п'ять. Позивачі у справі оскаржують рішення Житомирської міської ради про надання дозволу на демонтаж та списання будівлі. вісімнадцятого вересня сторона позивачів зареєструвала заяву про збільшення позовних вимог, у якій йдеться зокрема й про те, що висновок про необхідність демонтажу не обґрунтований належними та доступними доказами. А тому усі аргументи позивачів у повній мірі стосуються і рішення від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сімдесят вісім про демонтаж приміщення.
Враховуючи, що представник відповідача має ознайомитися з заявою про збільшення позовних вимог, надати свої пояснення, якщо він вважає за потрібне, суд оголошує знову перерву в підготовчому судовому засіданні, з'ясовує дату наступного судового розгляду.
Суд оголосив продовжити розгляд справи двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Дукач, Євгенія Правенко, Суспільне, Новини Житомир.
У Житомирі попрощались із сорокатрьохрічним Романом Генвальдом. Військовослужбовець загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року і був похований на Дніпропетровщині. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року військового перепоховали у Житомирі.
Він пішов добровольцем. Сам пішов. Сам хотів допомогти. І Бог забрав його душу. В Дніпрі, біля Дніпра, там його і похоронили. Це вже було переховання.
Хай лучше буде тут, на нашій землі, біля нас, біля своїх дітей, біля наших рідних.
Роман народився та виріс у Житомирі, виховували його бабуся та дідусь. До початку повномасштабного вторгнення працював машиністом крана у сфері приватного бізнесу. Донька загиблого пригадує, батько був дуже добрим.
Його улибку, його силу, дух, дух сильний. Коли він йшов на війну, він завжди улибався і каже: діти, завжди улибайтесь, пам'ятайте про мене. Дуже добра людина, дуже добродушний був. І завжди улибався. Це дуже тяжко, дуже. Хай люди простять, може, як обідав чимось чи що. І хай Бог візьме його душу і прийме цю душу. Слава Україні!
Перепоховали Романа Генвальда на Смолянському військовому кладовищі.
На злагодженість. Бо якщо нема злагодженості, робота не буде йти.
Від початку повномасштабного вторгнення рятувальник Віталій Луценко допомагав ліквідувати наслідки російських обстрілів. Рятувальник пригадує авіаудар першого березня дві тисячі двадцять другого року в Житомирі.
Саме найбільше запам'яталося це жах, який був там після авіанальоту цього. Крики людей, ну, паніка і тому інше. Це саме хуже було. Ми виїжджали на Д Т П до цього, там, на відкриття дверей, рятування ну, людей там, в квартирах, там, рятування на Д Т П. Там, ну, ми розуміли, куди ми їдемо, що ми будемо робити, ми знали там свою роботу. Після авіаудара ми не знали абсолютно нічого, які там масштаби, які там наслідки, які там потерпілі можуть бути. Ну, взагалом ми не знали, яка там обстановка.
Перші дні повномасштабного вторгнення були емоційно складними для рятувальників, розповідає Віталій Луценко.
Всіх була тривога, тому що всіх сім'ї є. Кожен, ну, думав, що буде далі. Ніхто не знав, що буде далі. Тобто все було, як кажуть, ми жили на той час одним днем.
Як їхав на Херсон, то це було, звісно. Хвилювалися, може не поїдеш, може якось, ну треба, служба є служба.
Дмитро Гриневич навесні цього року їздив з відновлювальними роботами в Херсонську область. Розповідає, що був вражений масштабами руйнувань у Херсоні.
Для нас це було якби незвично в Житомирі, ми такого якби не бачили, бо ми, у нас тут не, не такі дії були, як там, не стільки наслідків цього всього.
У Херсоні Дмитро Гриневич і його колеги допомагали відновлювати зруйновані будівлі.
Ми допомагали населенню по відновленню житла, зашивали вікна, проводили по відновленню конструкцій на дахи, аварійних конструкцій.
Працювали під постійними обстрілами, каже Дмитро Гриневич.
І, і ночі, і вдень постійно обстріли. Артилерія, Гради, тобто постійно під обстрілом. Було таке, там, що за кілометр від нас, за п'ятсот метрів від нас.
Можливість допомогти людям і їхня вдячність мотивують працювати далі, розповідає Дмитро Гриневич.
Тобто ти хоч їдеш і ти працюєш раді людей. Так як вони до вас, ну, до нас відносились, ти хочеш працювати, щоб їм допомогти.
Надія Назарук, Олексій Черкос, Суспільне новини, Житомир.
Часто заходжу на це місце просто посидіти. Прилітає журавлик, сідає на водичку. І я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Хвилин десять-п'ятнадцять, мабуть, так просиділа, він потім полетів, помахав крильцем. Боже, це син був.
Передостанній, десь одинадцять як збивали, він тільки взлетів десь, у них там зранку, і видно, повний був бак, і дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
Це Андрійчикова кімната. Ми з нею влаштували маленький міні-музей. Приходять багато друзів, приїжджають побратими. І ми, коли хочеться побути з ним, сюди приходимо. Цей куточок дуже нам дорогий, тут його речі. Це його картузик, який він носив ще до армії. Ми його навіть не беремо. На ньому зберігся його запах.
Андрій був третьою дитиною в родині Надії та Андрія Лінійчуків.
Він родився богатирем чотири триста. Андрій віз мене в пологове в кареті швидкої допомоги. Та ти скривище, що подумають, що ложний визов. Ми дуже його чекали.
Надія розповідає, що Андрій з дитинства мріяв бути військовим.
Дуже з раннього віку він вирішив, що потрібно бути захисником. Захисником для сестричок, тому що він мужчина. Рішення вступати до військового в нього було ще, ну, ще до закінчення школи. Почав вивчати історію України поглиблено, не лише по підручникам, мам, буде війна з Росією. Кажу, син, що ти таке говориш? Ну, каже, я аналізував, я побачите, буде війна з Росією.
Через стан здоров'я Андрія не прийняли до військового інституту. Хлопець вступає до Поліського національного університету, але мрія бути військовим не полишала його, каже Надія.
Він проходив всі можливі вишколи. Ще з першого курсу школу виживання пройшов, потім школу десятників молодих командирів пройшов. У нього є диплом парамедика, він пройшов. І він готувався до того.
Коли Андрій приїжджав до нас в гості відпочити на вихідні, коли почалася його служба, це було ще до війни, він відрізав з бензопилою кусочок пня, поставив, і тут він стріляв з своєї пневматичної рушниці, яку я подарував йому, коли він був в сьомому класі.
У дві тисячі двадцятому році Андрій підписав контракт з дев'яносто п'ятою бригадою десантно-штурмових військ. Під час боїв з російськими військами Андрій Лінійчук був двічі поранений.
Перше було поранення сквозне, осколкове живіт. А друге було поранення набагато важче. Дуже довго лікували, він лежав в шпиталі. Коли потрібно було проходити лікарську комісію, його відправляли вже на МСЕК списувати. Він сказав: ні, лікуйте мене, мене чекають хлопці.
Андрій Лінійчук загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року при виконанні військового завдання на Донеччині. У свої двадцять п'ять Андрій став повним кавалером ордена «За мужність». Андрію Лінійчуку на позивний «Кельт» відкрили меморіальну дошку на факультеті лісового господарства та екології Поліського національного університету, де навчався загиблий військовослужбовець.
Він завжди казав, що обов'язок кожного справжнього чоловіка – це перш за все захист своєї родини і своєї батьківщини. Він став найрезультативнішим зенітником, тому що в нього є збитих шістнадцять орланів, вертоліт та один безпілотник «Зала». Певно, він був там, де він був найщасливішим.
Дружина Андрія Анастасія у пам'ять про чоловіка замовила футболки з його зображенням.
тридцять відсотків від партії в десять штук футболок іде чисто на волонтерські потреби. Останній раз двадцять футболок замовили, і це вийшло більше п'яти тисяч зробити донат.
Андрій посадив сад, в якому ростуть тридцять дерев. Він допомагав будувати будинок, тільки не встиг почистити місцеве озеро, в якому любив рибалити, каже Надія.
Була в Андрійчика мрія. Цей ставочок, який вже занепадає, він замулився. Він завжди говорив, його треба вичистити, щоб він зберігся. І я в пам'ять про нього маю такий намір довести його цей ставочок до ладу.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Особливо, коли навчишся, навчишся, то... Ну, таке відчуття, що до ноги пластилін приліпили, <laughs> типу, і ходи з ним. Тобто, ну, якісь, ну, відчувається, що це щось не твоє, хочеться кудись вийти в люди, скажімо так, прогулятися, там, елементарно в магазин, тому подібне. Не хочеться вдома сидіти. Погляди дуже кардинально змінилися, тобто на життя якось так більше цінуєш ці всі моменти, якось ти розумієш, що міг там не повернутися, так?